Всім доброго часу, з вами Лавра, і ми сьогодні глянемо, ну ось така у мене є ідея, що, хто, з яких країн нам брешуть, звичайно, стосовно війни. Зараз я ось так мішаю, перемішаю, пограюся і починаю працювати, заглядати. Почнемо давайте з Америки. Отже, Америка. В чому ти брешеш Україні? Або про що бреше нам Америка? Про що бреше нам Америка стосовно війни? Ну, я вже чую. Я вже чую. Подивимось. Про що бреше нам Америка? Ну, як чітко. От те, що я сказала, я вже чую, от тут і чітко. Дивіться, що я почула. Про зброю, про кількість зброї. Вони брешуть нам про кількість зброї. Ну, маю на увазі, що вони не можуть щось там нам дати, додати, якісь там в лапках затримки, підтримки і так далі. Тут так само. Тут нам кажуть, що треба, от ми зараз ми візьмемо все до своїх рук, а потім раз паузу. Типу, не можемо, блін, не можемо зрушитись, от є якісь причини, нам треба щось довго вирішувати і так далі. Це стосується зброї, треба вирішувати. І це йде від головних облич, це президенти, це різні оці на кріслах особи. Ось так. Ну що ж, давайте глянемо тоді, про що нам бреше Великобританія, Англія. Про що нам бреше Англія? Покажіть нам карти. Про що нам бреше Англія, Великобританія? Нам брешуть за підмогу, нам брешуть за допомогу. Ось вона сама, ця Великобританія випала, або оці міністерки, оці, коротше, тьоті, які там приймають участь.
Про що нам бреше Англія? По-перше, попередження різні про те, що інші країни нам щось готові дати, але от на сьогоднішній час вони щось не можуть нам дати. Вони нам не можуть дати, тому що зараз така скрута в них, щось закінчується, щось там, тра-та-та. Також нам вони про що, з чим вони з нами нечесні. Якщо нам дають зброю, то не працюючу, то погано працюючу, да, яка вона там поржавіла, там не працююча і так далі. Також про що вони нам брешуть? Вони нам брешуть про те, що нам потрібно там дочекатися і перейти, наприклад, як це Євросоюз, да, наприклад, то ось це скупчення оцих, хочеться поганим словом назвати, коротше, країн, скупчення країн, що зараз ми не можемо туди перейти, але коли перейдемо, як би не було воно важко, як би нам не було важко, а ми маємо такий вантаж з собою, от непотрібний. От розумієте, у нас все, що є багатство, воно насправді не потрібно, тому от так от важко нам переходити і от нам брешуть в тому, що нас не зовсім там чекають. Ось так. Нам брешуть про те, що нас нібито чекають, але насправді нас не чекають ніде, ні в яких там Євросоюзах і так далі. Тобто ми не бажані там. Ось так. Ось про це нам чекають і брешуть. І брешуть про те, що зараз просто якісь є причини, от, ну, що завгодні, які причини, що не можуть нам допомогти, що ми несемо зброю цю ж поржавілу, стару, непрацюючу, яку нам передають з інших країн, і ми це як вантаж непрацюючий переносимо, і це від них нібито допомога. Отака допомога, розумієте? Не братня насправді. Це насправді не допомога, але ми несемо це як тягар. Так, далі. Про що нам бреше Китай? Про що намагається брехати стосовно України Китай для інших країн, для європейських країн Китай?
Китай бреше про те, що він завжди готов і намагається розповсюджувати любов, розповсюджувати, насаждати, я б сказала, да, от, що, дарувати, підтримувати. Ось так. Китай бреше в тому, що нібито він готовий завжди приймати гостей, завжди йти на перемовини. Ось цьому бреше. Насправді це все заливають вуха ілюзії, брехню і так далі. І таким чином, розповідаючи про те, що ми завжди готові йти на співпрацю, допомогти і так далі, таким чином вони присипляють нашу увагу в тому, ну або там інших країн, в тому, що насправді за цими словами йде великі втрати, скажімо так, ну, з їх сторони крадійство, з інших країн там втрати, тобто поки ля-ля-ля-ля розповідають про співпрацю, про вкладання своїх ресурсів кудись, тільки для себе, вони таким чином присплять інші країни. Так, тут нам кажуть іще, про що нам ще брешуть, що вони потихеньку самі набирають сили, потихеньку, потихеньку набирають сили, ось так. Самі. Вони для них важливо будь-які просто договори, продажі, обміни, в гості до себе, в гості до них їздити. Але стосовно України, вони намагаються показати, що вони дружно налаштовані, а насправді їм не байдуже, взагалі настільки байдуже, що те, що вони роблять, там от якісь втрати, завдяки їх байдужості йдуть великі втрати. Про що бреше Франція стосовно України? Про що бреше Франція стосовно України? Франція, про що ти брешеш? Франція не скриває, що вона дуже багато нічого не робила, не впливала, верніше ні. Франція не скривала те, що вона не користувалася всім своїм впливом, що вона була зацікавлена лише в своєму комфорті.
Ось. Про що вона зараз бреше? Що дуже б хотіла збігти, що б дуже хотіла, ну, просто втекти від тих проблем, які сталися, що слабка в своїй обороні. Ось так. Про що бреше Франція? Бачите, що вона слабка в своїй обороні і що вона бреше про те, скриває, що, верніше, бреше про те, що вона дуже сильна, насправді такого немає. В неї оборона слабка, бо через її оборону вже декілька разів пролазили, ну хто там пролазив? Арабські туристи чи хто там пролазив? Ну, тут я думаю, а про що нам бреше Польща? Про що бреше Польща Україні? Про допомогу. Бреше Польща про допомогу. Бреше Польща на тому, що вона, скажімо так, прекрасно розуміє про велику кількість смертей. Бреше Польща про те, що вона вже може сказати, через оцю війну вона вже похоронила, от, скажімо так, Україну, да, умовно. Бреше Польща від того, що насправді вона сама бездієва. Ось так, зараз вона бездієва, що її допомога, її немає, її допомога зупинена. Її допомога зупинена про ці сварки, які відбуваються, і в них самих таке ж само, ну, от ті самі сварки з фермерством і так далі. Тому зараз ніяких немає дій. Бреше Польща в тому, що вона приспана, вона не показує, що вона спить і дрихне, і не реагує, верніше. Литва. Про що бреше Литва? Що проти України вона має? Про що бреше Литва? Про те, що доклала сама руку у руйнування України. Тим, що на початку була бездієва, тим, що була втягнута у гру війни, у гру війни. Розумієте? Оця вся її там, я не знаю, міністри, коротше, всі люди дієві, які там, вони були бездієві. Про що вона мовчить? Мовчить про те, що в них самих великі втрати вже через це, і мовчить стосовно України, що Вона доклала руку, коли зв'язалася з питанням війни, до того, що в Україні стало багато руйнувань. Згадайте старі мої перші відео, що прибалти теж знали. Справа не в тому, що знали, коли Русня нападе, а справа в тому, що на початку, коли були всі секретні моменти, всі ці країни знали, що починається умовно ділитися Україна на частини. Вони її готувалися розірвати і жрати, кожен собі. Хтось хотів тут землю, хтось хотів взагалі, щоб вона називалася їхньою країною, частиною і так далі. Так, ну що ж, начебто, що думає, про що бреше Ізраїль Україні? Або не договорює. Про що бреше Ізраїль? Що скриває Ізраїль? Тут не бреше, а скриває Ізраїль. Ізраїль скриває, що є велика до нас, скажімо так, байдужість і ну, таке предвзяте, таке, знаєте, як ото к ничтожеству, да? Отак от, що вони на коні, а вони нас там виливають, от, як ото жижу, предвзяте таке відношення. Що Ізраїль скриває? Що йому дуже, скажімо так, рибка золота йому цікава, що вони включені в цю боротьбу, ось так, що вони готові завжди біля нас тримати ніж. Вони і від нас готові захищатися, і самі завжди готові зброю тримати по відношенню до нас. Що на Україну вони, скажімо так, десятка кубків, цілісною вони її не бачать. Ось так. Бачать її розбитою Україну. І що самі також тут вони, боротьба є. Причому активна боротьба. Ось те, що скривають. Своє пренебреження, своє, ну, ось таке.
Кого ми ще глянемо? Ну, я не буду дивитися Турцію. Я не думаю, що це. А, давайте Німеччину. І глянемо останню Німеччину, що скриває або не домовляє, не доказує, не договорює Німеччина стосовно України, що скриває, в чому обманює Німеччина стосовно України. Я вам скажу, що тут, дивіться, скільки країн ми бачимо зараз практично одну ту саму картину. Інші карти, але картина та ж сама. Про що? Що сама Німеччина зараз трошки обезкружена, так би мовити. Зараз Німеччина трошки розгубилася в своєму шляху, що далі робити. Ось так. Зараз Німеччина має, скажімо так, інтуїтивно розуміє, що вони починають втрачати силу, втрачати свою успішність і втрачати регулювання з різними інструментами, владою і так далі. Тобто якийсь контроль над чимось вони втрачають. І що сьогодні те, що вони ще так важливі на якомусь там своєму кріслі, це виключно тому, що ще є, скажімо так, таємні знання за спиною вони ховають, і чим вони можуть захищатися. Але і вони це скривають. Тобто є, стосовно України, є знання, які були давні, і ці знання скривалися, тому що Україна мала свій шлях далі йти, але вони, скажімо так, в свій час не допомогли. Ховали, навпаки, ховали всі можливості, всі знання, договори, якими можна було, да, тобто тут ментальний, правда, світ іде, але все рівно якось інформаціями допомагати, вони все це скривали. Таким чином, якби перекрити, зробили все, от, да, от яка скритість для України, все, що були великі втрати. Сьогодні самі вони розуміють, що вони дуже багато втрачають, намагаються виплисти з цього всього, намагаються вилізти з цього всього також, на плаву утриматися, як і Ізраїль. У Ізраїля теж своя історія там, да, на своїй землі, так і ці тут теж вони намагаються в своїй історії зараз виплисти там, де зараз багато дуже втратили. А втрати вони у Німеччині саме над керуваннями. Що там за керування, зараз не можу сказати. До речі, на Германію, на Німеччину дуже сильно тиснуть з різних сторін. Ось так. З чим вони не справляються. Не справляються, їм дуже важко. Ось так, вони скриваються.
Якщо вам сподобався розклад, любі, ставте пальчики догори обов'язково. Це буде ваша подяка на мій витрачений час. Пока-пока, люблю Україну.